Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно звертаємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось цими листопадовими днями у різні історичні епохи. Почнемо із шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року. Гадаю, не надто багатьом із вас відоме ім'я Маркіяна Шашкевича. А між тим, його значення для просвітництва на теренах, ми б сказали, Західної України порівнюють із роллю Тараса Шевченка як провісника пророка нації на Україні Наддніпрянській. Отож, шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року народився Маркіян Шашкевич. Прожив він лише тридцять один рік, але слід в історії літератури і взагалі української історії залишив назавжди. Був він громадським діячем, просвітителем, письменником, поетом і священником Української греко-католицької церкви, тому що навчався і закінчив духовну семінарію. Ось серед русинів, а саме так тоді називали жителів Західної України русинами або навіть руськими, цікава назва, саме в нього з'явилася думка про будительство національної свідомості серед українців. Він заснував Руську трійцю. Знову ж таки назва, яка прикметна. Руська трійця – це був він, його товариші-побратими Яків Головацький та Іван Вагилевич, які вважали за своїм обов'язком, за свою місією, просвітництвом будити українську свідомість у жителях Західної України, яка тоді перебувала у складі Австро-Угорської імперії. Короткий шлях, повторю, судилася доля для Маркіяна Шашкевича. Пізніше він написав книгу, яку назвав «Русалка Дністровая». Це збірник українських легенд, культуристичних творів, оповідань, казок, віршів. І оте, отой термін «Русалка Дністровая» стала таким майже загальним, що навіть і в сьогоднішній Україні видають книжки під назвою «Русалка Дністровая». Цікаві факти життя Маркіяна Шашкевича. Він підписувався псевдонімом Руслан, хоча, напевно, знав, що Руслан – це не слов'янське ім'я. А ось ім'я Володимир у сім'ї самого Шашкевича та у сім'ях всіх його друзів було надзвичайно великим. Всі їхні сини були названі Володимирами, в тім числі і син Маркіяна Шашкевича.
Ось таким уявляємо ми сьогодні Маркіяна Шашкевича. От, а між тим точного портрета чи точної копії його ми не маємо зображення, тому що фотографій тоді ще не було, але його дружина казала, що він надзвичайно схожий на свого сина Володимира. Точніше, Володимир дуже схожий на свого батька, і ось цей портрет було, власне, створено за образом і подобою Володимира Шашкевича. Вільним слухачем філософського відділення він був і Львівського університету, і Львівської академії. А ще він увів в обіг слово «читанка» і, власне кажучи, написав її для дітей. А ще у тисяча вісімсот тридцять шостому році Маркіян Шашкевич вперше на теренах Західної України читає проповідь, здійснює службу українською мовою, і відбувалося те у Львові, у Центральному соборі Української греко-католицької церкви. Сьогодні кажуть Собор Святого Юра. Словом, Маркіян Шашкевич – перший русин на Галичині, який перейнявся ідеєю національності. Його є кілька пам'ятників, а на горі, неподалік його рідного села Підлисся, на Білій горі споруджено йому хрест. Дуже зворушливий пам'ятник у Карпатських горах. Пізніше спорудили таку бетонну нібито підставку, яка увічнює цей своєрідний монумент пам'яті Шашкевича, і меморіальна дошка, яка сповіщає про дати його життя і смерті. четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року у Львів із Відня прибуває поїзд, потяг українською. Це можна вважати започаткуванням залізниць на території України. Львівський вокзал він сьогодні такий, таким він був і в тисяча вісімсот шістдесят першому році. А сполучення залізниче тоді від Львова йшло до Кракова, до Відня, до Чернівців і вже на схід до Підволочиська. Важко уявити, якби не було залізниць, яким би був фінал Анни Кареніної. Ну, до прикладу, так уже ми згадаємо. Згадуємо перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який називають листопадовим чином, листопадовим зривом або й більше листопадовою весною. Закінчується Перша світова війна. Велика смута по всіх територіях, де були воєнні дії або де ще окупація німцями. І ось у Львові першого листопада не дуже великий військовий підрозділ під командування Дмитра Вітовського бере владу в свої руки і проголошується Західноукраїнська Народна Республіка. Дуже швидко врядці, урядовці Західноукраїнської Народної Республіки, телеграф, пошта, банки – це було взято як і тверда теорія революції, але вони провели багато потрібних економічних реформ, реформ у галузі освіти, організації економічного життя. Ну, тобто Західноукраїнська Народна Республіка до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року перед злукою мала у своєму певному арсеналі уже на якісь напрацювання. І якась така дивина, яка нас, напевно, сьогодні не дивує. Дмитро Вітовський гине в авіакатастрофі незадовго після того, як було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Там літаків було на весь світ тоді чи півсотні, і ось він гине в авіакатастрофі. четвертого листопада, третього-четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ця дата є чорною на календарі української справи. Тоді в урочищі Сандармо, в урочищі Сандармох, ну, нині це Карелія Російської Федерації, було розстріляно тисяча сто одинадцять в'язнів соловецьких таборів. Серед них кілька сотень українців. І серед тих кількох сотень українців цвіт української нації Микола Зеров, Лесь Курбас, Валеріан Підмогильний, багато інших імен священиків, доцентів, поетів, письменників, істориків, можна їх перераховувати. Таким був подарунок капітана Матвєєва більшовицькій державі до дня двадцятиріччя Великої жовтневої соціалістичної революції. В урочищі Сандармох силами українців встановлено хрест. І ось цього хреста якраз і тримає дисидент. В дев'яносто сьомому році він був встановлений цей хрест Євген Сверстюк. Хрест українцям, які полягли в тому урочищі як представники бездержавної на той час нації. Дати п'яте-шосте листопада є прикметними в історії нашої столиці. Можливо, тому що саме до Дня Великої жовтневої соціалістичної революції було, е, виконувалися певні дії, певні відкриття саме до якихось ювілейних дат. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, п'ятого листопада, у Києві пустили тролейбус. До чергової річниці жовтня в сорок третьому році було визволено нашу столицю ціною неймовірних жертв насамперед тих же українців, як казав Жуков, по хохлам пройдем, нечего думать. Чем больше их утонет в Днепре, тем меньше придется высылать в Сибирь. Рухаємося далі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році згадуємо про те, що було пущено в експлуатацію міст Патона. Це на той час була унікальна споруда, е, побудована за допомогою зварювання. І в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Києві, теж напередодні сьомого листопада, а саме шостого числа, було відкрите київське метро. Тоді це була одна лінія, дев'ять станцій від Святошина і до Дарниці, пізніше добудували Піонерську і Комсомольську, які сьогодні називаються Чернігівська, Лісова. Ну, а про сьогоднішнє метро можна розповідати київське довго, воно велике і розгалужене.
У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, також до чергової річниці Великої жовтневої соціалістичної революції, в Кагарлику відкривається і запускається в експлуатацію стадіон, який сьогодні знаходиться у Кагарлицькому парку. А ми згадаємо, що колись у дев'ятнадцятому столітті якраз на стадіоні було збудовано палац Трощинського. Такий ось він мав вигляд. От, і від палацу Трощинського доріжка йшла до брами, до центральної брами. Брама збереглася, на відміну від палацу. Сьогодні це центральний вхід на стадіон, ну а тоді це була брама до палацу Трощинських. Ось так пов'язана історія дев'ятнадцятого століття із спортом Кагарличини сьогодення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в нашому селі Іванівка у приміщенні, яке колись було ФАПом, але його пристосували під церковний заклад, вперше проводиться літургія. Літургія, тобто починає діяти релігійна громада у селі Іванівка. Як і в інших селах, у, у ті дев'яності роки відроджувалися релігійні громади, які були знищені ще радянською владою. Ну, ось такою вона є наша історія, всеукраїнська і місцева.